Синус 3π на 2 відняти альфа поділити на косинус альфа. Так, найкраще за допомогою кола, кривеньке вийшло, яке вже є. І так, горизонтальна вісь – це в нас косинус, вертикальна вісь – синус. Рухаємось по колу 0, далі π на 2, півкола 180 градусів або π, ще плюс 90 градусів, 3π на 2, повне коло, повертаємось в початкову точку 2π. І так, синус 3π на 2 відняти альфа. 3π на 2, ось у нас 3π на 2, кут, відняти альфа, тобто ми потрапляємо в третю координатну чверть. В третій координатній чверті синус від'ємний. А оскільки ми написали, що синус – це в нас вертикальна вісь, ну, нехай ось тут буде в нас десь кут, 3π на 2 відняти альфа, синус вертикальна вісь, отже, це значення в нас від'ємне по y, от буде мінус. Якщо в нас є значення π на 2, 3π на 2 мінус плюс якийсь кут, то ми змінюємо функцію на кофункцію. Із синуса ми тепер пишемо косинус. Ну або ще простіше, в нас вертикальна вісь, і ми киваємо головою, що нам потрібно змінити функцію із синуса на косинус. Якщо ж в нас горизонтальна вісь, а це в нас π, 2π, то нічого змінювати не потрібно. 3π на 2 змінюємо. Ще простіше, в нас тут дріб. А от π на 2, 3π на 2, вертикальна вісь змінюємо із синуса на косинуса. Ну або навпаки, якщо було в нас косинуса на синус. 3π на 2 ми вже відкидаємо, залишається просто альфа. У знаменнику косинус альфа. Косинус, косинус скоротились, залишається мінус 1, варіант Д.